Тісно, зате тепло, так можна сказати про тисячі експонатів Закарпатського музею архітектури та побуту, котрі розміщуються у підвалах фондосховищ. Велике скупчення старовинних речей викликає чимало проблем із їх зберіганням.
Найбільша така у нас проблема – це, звичайно, пов'язана з одягом і предметами групи текстиль, оскільки майже усі шафи перевантажені, і це, наприклад, можуть бути чи сорочки, чи якийсь поясний одяг. Також ця проблема стосується у нас і групи кераміки. Майже всі стелажі у нас заповнені, і майже немає вільних місць для предметів, які закуповуються музеєм кожного року.
Загалом музей налічує 16 тисяч експонатів, 3 тисячі з яких виставлені в автентичних хатках. Переважна частина фондів рідко трапляється на очі відвідувачів.
Але, звичайно, ці експонати не є мертвими, вони постійно експонуються на виставках того чи різного спрямування. Використовуються також для наукових досліджень, науковці приходять, досліджують. Тобто ці експонати не є закритими, вони використовуються.
Вирішити проблему тісняви у фондосховищах працівники музею планують ближче до літа 2013-го. Для цього обладнали кабінети на третьому поверсі будівлі.
Завдяки тому, що відбулася розбудова адмінкорпусу музею, тобто добудувався третій поверх, тому з підвальних приміщень були звільнені робочі кабінети, що перенеслися на третій поверх, а саме у кабінетах звільнених будуть розміщуватися нові фондосховища.
Фондам музею потрібне ще одне сучасне надбання – система клімат-контролю. Адже для кращого зберігання експонатів у сховищах треба підтримувати сталі температуру та відсоток вологості повітря.